Владико Господи, Боже отців наших, Тебе просимо і Тебе смиренно благаємо. Почуй милостиво нашу молитву негідних рабів Твоїх. Просимо Тебе, будь поруч із рабом Твоїм, тут називаємо ім'я воїна і його побратимами, і сам будь їм помічником і заступником, і збережи їх і вдень, і вночі невразливими й неушкодженими від усякої злої напасті й хвороби, голоду, потоплення і від усякого страху. Вірним рабам Твоїм міць, силу і мужнє серце, допомогу і заступництво подаруй. Силу і подолання над усіма ворогами милостиво подай. Із усіх боків ополченням ангелів Твоїх огороди їх і озброї їх силою і захистом чесного і животворящого Хреста в ім'я Тебе, Господа нашого Ісуса Христа, і Всесвятого і Животворящого Твого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.